Привіт, друзі! Вітаю вас знову. Я бачу всі ваші питання в коментарях, не хвилюйтесь, вони не зникнуть. Продовжуйте надсилати їх, я обов'язково на всі відповім. Сьогодні ми поговоримо про стан, знайомий кожному, коли здається, що весь світ проти тебе. Робота, навчання, особисте життя, проблеми батьків – все це звалюється на тебе одночасно, як величезна снігова куля. Ти відчуваєш себе загнаним у кут. Хочеться просто лягти на підлогу, закрити голову руками і чекати, поки все це скінчиться. Знайомо? Якщо так, це відео для тебе. Ми розберемо, чому так відбувається і що з цим робити. Уявіть собі ситуацію. Дівчині шістнадцять років. Попереду випускний клас, іспити, вступ до університету. Це вже величезний стрес. Але до цього додаються проблеми вдома. Батьки, не справляючись зі своїми емоціями, зриваються на ній. Вдома немає спокою, немає місця, де можна видихнути. І ось вона пише: у тому, що подобалось, розчарувалась. Перегораю до всього. Як у цьому хаосі не втратити себе остаточно? Це класична пастка, в яку потрапляють мільйони людей, незалежно від віку. Що відбувається на психологічному рівні? Коли на нас навалюється багато проблем одночасно, наш мозок переходить в режим виживання. З'являється одна домінантна думка, одна величезна мета. Треба це все вирішити, треба не провалитися. І знаєте, що ми робимо? Ми починаємо ігнорувати себе повністю. Всі наші внутрішні бажання – відпочити, погуляти з друзями, пограти в гру – вони відходять на задній план. Ми говоримо собі «зараз не час». Ось коли складу іспити, тоді відпочину. Це прямий шлях до нелюбові до себе. Уявіть, що у вас є друг. Він щодня робить для вас усе, допомагає, підтримує, працює заради вашого спільного майбутнього. А коли він просить «Слухай, давай хоча б на десять хвилин вип'ємо кави», ви йому відповідаєте «Ні, мені не до тебе». І як довго протримається така дружба? Недовго. А тепер уявіть, що цей друг – це ви самі. Ви щодня працюєте, вчитесь, вичавлюєте з себе всі соки, а коли ваша внутрішня дитина просить хоч трохи відпочинку, ви кажете їй «Замовкни, попереду ще п'ять років до відпустки, треба працювати». День за днем, тиждень за тижнем. Ви не відпочиваєте, ігноруєте свої бажання, внутрішня напруга зростає. А проблеми нікуди не зникають. Навпаки, їх стає ще більше. І ось ви дивитесь на світ і думаєте, світ став ще гіршим, значить, треба працювати ще більше. Це замкнене коло. В результаті ви повністю вигораєте, морально і фізично. Сил немає ні на що.
І саме в цьому стані, стані повного виснаження, починається другий, ще більш небезпечний етап саморуйнування. Ви виснажені, ви вичавлений лимон. І що ви робите в цей момент? Ви починаєте себе оцінювати. Ви дивитесь навколо, вмикаєте соцмережі, спілкуєтесь з людьми, а там у всіх нібито багато сил, усі чогось досягають, щось роблять, кудись рухаються. Хтось купив машину, хтось поїхав у подорож, хтось отримав підвищення. Вони здаються такими енергійними та успішними, а потім ви дивитесь на себе і бачите людину без сил, у якої нічого не виходить. І тоді відбувається найстрашніше. Ваш мозок робить жахливий висновок. Він починає асоціювати ваш тимчасовий стан з вашою особистістю. Ви думаєте, це я такий, я слабкий, я поганий, я гірший за інших, я ні на що не здатний. І як це виглядає в житті? Уявіть двох студентів, які готуються до сесії. Один, назвемо його Антон, вчиться днями і ночами, але через стрес і втому нічого не може запам'ятати. Він відчуває себе розбитим. Інший студент, Максим, постить в інстаграмі фото з прогулянки з друзями. Антон бачить це і думає, от бачиш, Максим і гуляти встигає, і вчиться, мабуть, легко. А я невдаха, навіть змусити себе вчитись не можу. Але Антон не знає, що Максим, можливо, вже склав цей предмет раніше. Або що батьки найняли йому репетитора, або що він так само вигорає і ця прогулянка – його єдина спроба врятуватися від паніки. Ми порівнюємо свій найгірший закадровий момент з чужою ідеальною сценою. І завжди в цьому порівнянні програємо. І що далі? З цього стану народжується так звана гіпермотивація відчаю. Ви настільки ненавидите свою слабкість, що вирішуєте боротися зі світом, щоб довести всім і собі, що ви не нікчема. І ви на останніх залишках сил, на внутрішньому надриві починаєте щось робити, але з цього стану нічого не виходить. Ви намагаєтесь вчитись дві години, але не запам'ятовуєте нічого, бо голова забита тривогою. Ви намагаєтесь працювати, але робите все повільно і з помилками. Це лише підтверджує вашу хибну думку про себе. Я так і знав, я ні на що не здатний. І коло замикається. Ви заганяєте себе ще глибше. Відчуття виснаження і нікчемності приводить нас до наступної пастки.
Коли ми відчуваємо себе слабкими і невпевненими, будь-який важливий вибір перетворюється на тортури. Ось просте питання: яку камеру купити для блогу? І відповідь була глибокою. Не можна просто сказати «купи цю», бо вибір камери, як і вибір у житті, залежить від безлічі індивідуальних чинників. І тут виникає проблема – страх помилитися. Ми хочемо купити ідеальну камеру, обрати ідеальну професію, знайти ідеального партнера. Ми боїмося вкласти всі свої гроші, час і надії в щось одне, а потім зрозуміти, що це було неправильне рішення. Цей страх паралізує. Ми починаємо нескінченно аналізувати, читати відгуки, питати поради, але замість того, щоб наближитись до рішення, ми просто застрягаємо у ваганнях. Як це виглядає в житті? Дівчина хоче змінити роботу. Вона бачить кілька цікавих вакансій. Замість того, щоб відгукнутися, вона починає дослідження. Тижнями вивчає кожну компанію, читає відгуки колишніх співробітників, намагається знайти знайомих, які там працювали. Вона шукає гарантії, що нова робота буде ідеальною, але гарантій не існує. В результаті, поки вона аналізує, вакансії закриваються, і вона залишається на старій роботі, яку ненавидить, з відчуттям, що знову все прогавила. Як вийти з паралічу? Рішення геніальне у своїй простоті, і воно було в тій самій відповіді про камеру. Перше. Замініть вибір на все життя на тест-драйв. Не намагайтеся обрати ідеальну професію назавжди, спробуйте її. Запишіться на короткий онлайн-курс, знайдіть можливість волонтерства на тиждень у цій сфері, домовтесь про неоплачуване стажування на кілька днів. Мета не зробити остаточний вибір, а отримати реальний досвід і зрозуміти, чи подобається вам це насправді. Друге. Зменшіть ціну помилки. Не треба одразу витрачати всі гроші на найдорожчу камеру. Психологи радять взяти її в оренду на день за невелику суму. Так само і в житті. Не треба одразу вступати на другу вищу освіту. Почніть з читання кількох книг на цю тему. Поговоріть з людьми з цієї професії, зробіть маленький дешевий крок. Якщо не сподобається, ви майже нічого не втратите. Третє. Довіряйте власному досвіду, а не чужим оглядам. Те, що ідеально для когось, може зовсім не підійти вам. Єдиний спосіб дізнатися правду – спробувати самому. Кожен маленький тест-драйв, навіть невдалий, дає безцінну інформацію про себе і будує довіру до себе. Але часто цей страх помилки і вигоряння мають спільне коріння. Вони ховаються там, де ми могли б почуватися у безпеці – у нашій родині.
Повернімось до історії шістнадцятирічної дівчини. Ключова фраза «У батьків проблеми і свої емоції вони вивалюють на мене». Це надзвичайно поширена і руйнівна ситуація. Дитина стає емоційним контейнером для своїх батьків. Що це означає? Батьки, не вміючи впоратись зі своїми дорослими проблемами, страхами, гнівом, розчаруваннями, починають несвідомо зливати їх на дитину. Вони скаржаться, кричать, діляться подробицями, які дитяча психіка не здатна осягнути. І дитина з любові та почуття обов'язку намагається допомогти. Вона слухає, вона вбирає в себе цей біль, як губка. Ролі міняються, дитина стає психологом для дорослого. Але в неї немає ні життєвого досвіду, ні емоційних ресурсів, щоб це витримати. В результаті вона починає відчувати себе відповідальною за щастя своїх батьків. Вона починає нести на собі тягар їхніх проблем, і цей тягар її розчавлює. Як це виглядає в житті? Дорослий син щовечора телефонує мамі, і щовечора розмова перетворюється на годинну скаргу на батька, на здоров'я, на ціни. Син слухає, намагається щось порадити. Після розмови він почувається абсолютно виснаженим і роздратованим, наче він сам прожив усі ці проблеми. Якщо він не візьме слухавку, його мучитиме почуття провини. Якщо візьме, він відчуватиме, як з нього висмоктують життя. Як захистити себе? Перше. Поверніть відповідальність. Це найважче. Вам потрібно навчитися встановлювати кордони. Це не проява неповаги, це акт самозбереження. Скажіть м'яко, але твердо. Мамо, я тебе дуже люблю і співчуваю тобі, але мені дуже боляче це слухати, бо я не можу вирішити твої проблеми. Це занадто важко для мене. Можливо, тобі варто обговорити це з подругою або фахівцем? Друге. Фізично та емоційно дистанціюйтесь. Це не означає ігнорувати батьків. Це означає контролювати процес. Наприклад, ви можете сказати «Я можу поговорити з тобою п'ятнадцять хвилин» або свідомо переводити розмову на нейтральні теми. Не дозволяйте розмові перетворитися на нескінченний потік скарг. Третє. Знайдіть підтримку для себе. Ви не можете бути опорою для когось, якщо у вас самих немає опори. Поговоріть про те, як на вас впливають ці розмови з другом, з партнером або психологом. Вам потрібно вивантажити цей емоційний тягар, який ви не повинні були нести. Отже, наш шлях назовні з хаосу виглядає так. Спочатку ми вчимося зупинятися і відпочивати, щоб не вигорати дотла. Потім, у стані виснаження, ми вчимося не порівнювати себе з іншими і таврувати себе слабкими. Далі ми долаємо страх помилки, переходячи від пошуку ідеального рішення до маленьких тест-драйвів. І, нарешті, ми вчимося вибудовувати здорові кордони з найближчими, щоб не нести на собі чужий емоційний тягар.
Це складний шлях, але кожен крок на ньому – це крок до себе, до спокійного, сильного і вільного себе. Дякую, що були тут. Бережіть себе.